Подожди, сейчас. Все, начинаем <laughs> видеоконференцию.
Спасибо, хто передав нам.
Передав хто? Передав Будище, передало.
Будище передало.
Да.
Хто там ще?
Школа номер 1, 2, 5, 6.
У школі номер 1, 2, 5, 6 приїдемо дітям перед і вчителям грамоти повиписуємо.
Дітям, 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 да. Вчителям. Да. <laughs> І на полігон всіх.
Отдаємо. Да. Ні. Щас.
Да, яйця, да, все там, пасочки, все як положено. Флешмоб, улыбайся, улыбайся. Ти забери, дивись, щоб не випало. Хто? Да. 10 квітня 2015 року. Да. Ну все. Засчитано. Все, зачет, пішов зачет.